У Коломиї відбувся щорічний вже п'ятнадцятий за ліком турнір пам'яті видатного боксера, призера Олімпійських ігор Андрія Федчука. Організаторами заходу традиційно виступили управління спорту Коломийської міської ради та фонд пам'яті Андрія Федчука.
Андрій Федчук – це заслужений майстер спорту України, призер чемпіонату світу, призер чемпіонату Європи, бронзовий призер Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту України. Це, власне, та людина, яка зробила той темп розвитку коломийського боксу і в дальнішому був впродовж десяти років у збірній команді України, представляв нашу державу.
Це для нас дуже вагома така спортивна подія для нашого міста. Та й не тільки, бо того, що дуже багато друзів приїхало до нас в Коломию підтримати цей турнір. Для мене особисто це дійсно подія, яка дозволяє знову згадати про нашого спортсмена, мого брата, великого спортсмена, як на мене, як, як для Коломиї, як для України, то також, я думаю.
Цього року Коломийський ринг об'єднав вісімдесят сім спортсменів з усіх куточків країни.
Я займаюся боксом п'ять років. За цей час провів сорок три поєдинка і у тридцяти чотирьох здобув перемогу. Вже не, вже не пам'ятаю, що вибрав, вибрав саме бокс, але вже займаюся, мені дуже подобається. З хлопцями тренуємося кожен день, навіть в суботу. Все мені дуже подобається.
Записався на бокс, батько віддав у дитинстві, щоб зміг постояти за себе, але з часом мені це почало подобатись, і я влюбився в цю справу.
Серед почесних гостей був і директор школи вищої спортивної майстерності Ігор Шкоропаняк.
Бокс – це характер, бокс – це сила, бокс – це перемога. Тому маємо в кого вчитися, брати приклад керівництва, яке організовує, і пам'ятати пам'ять Андрія. Слава Богу, слава Збройним силам, слава Україні!
Постійно підтримує турнір і очільник Коломийської громади Богдан Станіславський.
Коломия поважає традиції і любить традиції. І вже традиційно п'ятнадцятий відкритий чемпіонат, відкриті змагання всеукраїнські на прославу нашого спорту. В честь пана Андрія. Хай він з Богом спочиває, а нам треба жити і будувати нашу славну Україну.
Турнір тривав три дні. Медалі та нагороди отримали не лише спортсмени-переможці, але й поважні гості, які завітали на це свято боксу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».